Клуб «Фаворит». Голкіпер Антон Старанчук, номер перший. Зараз моменту фаворита, 17-й номер цього колективу Вадим Бурляй пробиває. І Стафійчук залишається з м'ячем. Войсович переслідує Стрибкові з центру праворуч. Бурляй. М'яч у нього залишається. Бурляй. Вдвох суперники. Бурляй проходить. Проходить двох опонентів і завдає точного удару. Вадим Бурляй на шостій хвилині. Цього стандарту, щоправда, і вже і за колектив «Фаворит» продовжує власну атаку. Желіво в штрафній площі водить м'яча у ворота фаворита. Сьома хвилина. Спортивний клуб «Фаворит». Inter Cars Ukraine 2. Щук за бокової. Фіщук. Переведення низом його виконанні. Падіння Ластовки. Олександра Каменчука. Сподіваємося, нічого серйозного. Бурляй стартує з власної. Чекає від Ярослава Директоренко. Ще Валерій зустрічає. Вадим Бурляй. Удар з лівої. І стане рахунок уже 3-0 на користь фаворита. Вадим Бурляй знову забиває. Писаренко збиває Віталія Кузинного. Для Inter Cars Ukraine другий фол і також жовту. Арбітр показує для номера 21 Писаренко. Ластовка у ближній.
Тувати Бурляй будь-якої миті. Ось він старт від Вадима. Войсович змістився в центр і відпрацював у відборі м'яча. Зараз треба знову повертатися назад. Бурляй, Бурляй, Бурляй. Гол. Вадим Бурляй. Спочатку суперники сконцентрувалися і уважно зіграли. Бурляй повертає жовто-чорним і сам організовує зустрічну атаку. Все має для цього. Ділиться м'ячем. Ділиться м'ячем. Вадим Бурляй. Андрій Стафійчук влучив у стійку воріт Миколенка. Нова атака від фаворита вже Олександр Стрибков на ривку. Передача. Бурляй відправить м'яча у порожні ворота. Покер. Покер від Вадима Бурляя на 25. Реагував. І з центрального кола розпочинає ще один підхід фаворит. Кузини. Миколенко вийшов. Ющенко. Його проскочив Валерій Директоренко. Наближається друга половина до свого екватору. Каменчук. Моменту Войсовича. Войсович. Пройдений Бурляй. Каменчук. Продовжиться атака. Ярослав Директоренко не влучає в ствір воріт. Жовта картка для Олександра Стрибкова, восьмого номера фаворита. Олександр Каменчук. М'яча своєму голкіперу. Ярослав Директоренко. Войсович проходить. Володимир Войсович. 3 в 1. Вихід Інтеркарс Україн. Треба забивати. І опиняється м'яч у сітці. Олександр Каменчук замахає. Пас від Войсовича. Грицюк. Грицюк. Коцюпера п'ятою прицілювався. М'яч у Грицюка. Ударна позиція. Старанчук рятує. П'ята знову виконує. Бурляй. Відбір від Каменчука. Набридається все Олександру. Ці ривки результативні від опонента. Поперечина виручає фаворит від Ластовка. В нього виникає шанс відзначитися.
Каменчук віддає і Ярослав Жеребчук.